Цитати Тараса Григоровича Шевченка. Шевченко є не тільки геніальним письменником, поетом та художником, а й справжнім мислителем і символом української ідеї. Його творчість, його внесок у розвиток української культури неоціненні. Цитати Тараса Григоровича – це крилаті вислови з творів письменника та його особистого життя, які надихають та не втрачають своєї актуальності і донині. Борітеся – поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас сила і воля святая. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Учітесь, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ти, моя Україна, безталанна вдово. Погано, дуже страх погано в оцій пустині пропадать, а ще поганше на Україні дивитись, плакать і мовчать. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі. Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають. Благо тобі, друже брате, як є в тебе хата, благо тобі, як у хаті є з ким розмовляти, хоч дитина немовляща, і воно вгадає твої думи веселії. Жить би жить, хвалить Бога, кохатися в дітях, так же ні. Ну, щоб здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує.